Історії людей, незвичайні явища і яскраві події — це програма «Дивись» на телеканалі ТЕТ. Я Іван Корнієнко. Моє вам вітання. Сьогодні у «Дивись» український гурт Newzcool та ідеальний актор Дензел Вашингтон. В 11 років Олексій та Василь зав'язали з класичною музикою. Вчилися й далі, але без розмов про велику сцену. Хлопчики схотіли читати реп. Він уже двічі ставав найулюбленішим актором Америки. Дензелу Вашингтону ці титули не потрібні, як і золоті статуетки. Родина важливіша за Оскар. Як можна приховати недоліки мовлення? Взяти в руки саксофон, наприклад. Такий рецепт від заїкання свого часу винайшов один із учасників групи Newzcool. І раптом хлопчик закохався у реп. Він добре знає, не зможе вимовити навіть два рядки поспіль, щоб не запнутися. Власне, співати взагалі не може. Але ж він так хоче, і, напевне, в 30 він поглянув би на це більш тверезо і відмовився б від репу. Але в 11 у мрію віриш. Відтак уже за рік важко було визначити, хто в цьому чоловічому дуеті колись заїкався. Історія від Марії Білої.
Це незвичайна школа. Це коледж мистецтв. Тут фізкультурою займаються під класичну музику. І в п'ятому класі вже вміють грати як мінімум на трьох музичних інструментах. Дітки йдуть додому у 8 вечора після 11 уроків. Що вдієш? Такі правила вирощування майбутньої богеми. Гурт Newzcool – випускники цього коледжу.
Добрий день, Льоша! Добрий день, що ти прийшов до нас. Ми дуже раді. Заходь, можеш потренуватись, біцепси накачати. Чому?
Два рази можу віджатися і все.
Два рази. Ти мене не позор.
Вони разом з дитинства, обидва діти артистів. Обом пророкували велике майбутнє. От Василь, наприклад, подавав надії як джазовий музикант, Олексій як актор. Аж раптом інтелігентні діти, переможці конкурсів і улюбленці вчителів перетворилися на реперів. Хто це такі, тоді майже ніхто не знав. Адже було це 10 років тому.
Профессора консерватории, родители привыкли к тому, что в семье талантливый ребенок, который музыкант, в которого вложено кучу сил, потому что, ну, как бы родители очень поддерживали меня ну, в сторону музыки, потому что видели там перспективу. И представь, да, я прихожу и говорю: «Нет, я буду заниматься рэпом». Это был страшный шок для всех.
Вася циган, його мати Наталі танцівниця і народна артистка. За правилами її циганської сім'ї, діти завжди мали вчитися в найкращих школах, мати найкращих вчителів і взагалі отримувати все найкраще. Звісно, Наталі переживала з приводу рішення сина. Краще були б саксофон і кларнет. Але що робити? Дитинка хотіла читати реп.
Я опять Петю попросила очень. И Петя таки привел Васю к Потапу. На то время Потап был совсем юный, никто его не знал. И это было 8 лет назад.
Знай, что твои глаза судьбы небеса.
Петя, про якого розповідає Наталі, це Петя Чорний, ще один член великої циганської родини. Завдяки йому почалася нова сторінка в житті хлопців. Називалася вона «Потап Юго Майдан». Колись на цьому місці було кафе «Вечірній Київ», а навпроти в пасажі квартира репера Юго. На ті часи тусовка там збиралася серйозна, вся еліта шоу-бізнесу. У тусовку якимсь чином впустили 11-річних хлопчаків. Мрії почали здійснюватися, хлопці стали читати реп. Вчив їх Потап, якому тоді було 18.
И чтоб я больше вас тут не видел.
Ну, папа!
Что, папа, папа? Знаю ваших рэперов, наркоманы.
Ну ты же ничего не понимаешь!
Кто там еще?
Это мы,
мажоры!
Я был такой скромный мальчик такой, который был худенький, с высоким голосочком такой, вот пи-пи-пи-пи-пи все время. И вот так вот тоже пел, там, пытался там рэп, и все это было ми-ми-ми-ми-ми такое. Вот. И, в принципе, вот я был скромный, напильник был ужас, был просто вокруг него, это все такой ураган ходячий там, и шума, и все время замечал его там, и к ректору вызывали.
Ladies and gentlemen, добро пожаловать на турнир лучших МС планеты. Сегодня для вас Витамин, Напильник и, конечно же, молодое дарование MC Positive! Hip Hop Newzcool in the place to be. Here we go!
Эти все годы, 4 года работы, альбом целый, 2 клипа. Серьезно идей было вложено, серьезно было вложено сил. Мы действительно по-детски верили в это. То есть верили в это в голове, в мечте, но никто не верил, что действительно мы реализуемся.
Тепер від Майдану лишилися самі спогади. Люди, які створили цілу вуличну культуру, виросли. Когось життя змусило полюбити офіси, які колись так суперечили їхній життєвій філософії. Інші, як от вуличні танцівники брейкдансу, танцюють у шоу-балетах. Треті і досі п'ють пиво на вулиці.
Кліпи Newzcool стали значно гламурнішими, бо гламур – упаковка, в яку можна загорнути все, що завгодно, і вигідно продати. Часи змінилися, правила гри теж. Реп став R&B.
Потап опопсился, и есть в этом очень правильный момент. No money, no music. Знаете, джазмены очень любят эту фразу. Все хотят есть, все понимают, что поп-музыка ближе.
Как ты ни крути, но мы не пара, не пара.
Вот такая вот у нас запара, запара.
З'явився понт – основне поняття R&B культури, адже її створили чорні. Тож, якщо верхній одяг, то обов'язково шуба. Якщо прикраси, то щоб блищали за кілометр. Якщо машина, то не менше, ніж за 100 тисяч доларів. І щоб усі бачили. І головне, щоб заздрили. Прагнення кричати про своє багатство частіше за все наслідок голодного дитинства.
Понт всегда он должен быть. Это же музыка черных. Они привыкли понтиться, цацки иметь себе там. Просто это все стиль. Не могу же я быть R&B исполнителем и ходить с длинными патлами, красить себе под глазами и петь попсовые рок-песни.
Я, в принципе, сам по себе, внутри себя очень негламурный человек. Вот. Я, наоборот, люблю прикалываться с него, например, вот, ну, и даже стебаться над людьми, которые там пытаются пафосно выглядеть.
За історію дев'ятирічної дружби сім'я навколо Потапа перетворилася на один великий клан. Лейбл «Імперія» – закрите товариство, в якому всі знають одне одного дуже давно. Та от незважаючи ані на дев'ятирічну дружбу, ані на клановість, сольних кліпів Newzcool ніхто знімати не поспішає. Видавати сольні альбоми теж. У лейблі «Імперія» імператори зараз Потап і Настя Каменських. Усе працює на них. Стратегія така. А от про Newzcool призабули. Можливо, людям хочеться і сольний кліп побачити без Queens, і диск купити. Але все це в планах, усе в перспективах. А коли ж це буде? А хто зна?
Сейчас настолько не хватает времени заниматься творчеством, действительно, что не можешь даже объяснить, когда будет альбом, когда он выйдет. Есть сейчас вещи, которые зависят не от нас. Когда наш дизайнер сделает нам обложку.
Сразу же две каких-то аудитории, например, те же самые толстые дядечки, которым нравится группа Queens, да, и мы, которая там более молодежный проект. Когда она соединяется, это получается та же самая золотая середина. Вот, и это работает, это реально работает. Публика и аудитория становятся намного шире.
Вот. И, в принципе, проект сам по себе очень яркий.
Незважаючи на те, що запам'ятати обличчя Олексія та Васі важкувато, бо увагу постійно відвертають ноги дівчат з гурту Квінс, фанатів їм не бракує. Більшість із них знають групу завдяки старому альбому «Школа Кості Реп», який зараз купити вже неможливо. Фанатіють від Newzcool переважно хлопці, які мріють стати реперами, і дівчатка, які у віці від 11 до 14 дуже схильні до створення собі кумирів. Причому інколи доходить до істерії.
Мне звонят домой, не мне, моей маме, и говорят: дайте мне напильника, потому что я купила за $20 этот телефон. Ничего себе.
Вначале это было как-то по приколу, а потом это уже начало надоедать, когда эти звонки там 108 за ночь может пропущенных вызовов быть. Вот. То есть она реально всю ночь звонила. <laughs> Ты думаешь, ну это уже, по-моему, не сильно нормально.
До речі, про дівчат. От Олексій, наприклад, виключає навіть гіпотетичну можливість роману з дівчатами гламурного формату. Його подруга матиме серйозну професію і спідниці носитиме переважно до колін. Дівчат у купальниках він бачив дуже багато. Тож 19-річний хлопчик уже давно не сприймає оголені жіночі тіла з трепетом.
Они действительно созданы для этой профессии, и вот и больше с них вот не возьмешь. Вот и ты так смотришь на это все, и тут смотришь на девушек, которые приходят на кастинг, на новые клипы, и их каждый день по 40 человек. И я думаю, знают ли их парни о том, что они здесь? И знают ли их парни о том, что они сейчас будут, ну, вот, будут сниматься в каких-то откровенных клипах?
Вони, певна річ, хочуть і альбом, і кліпи, і сольні концерти. І сподіваються, що все це в них буде. Просто скаржитися на життя у їхній родині не заведено. А може, вони просто не мають права цього робити. А можливо, якщо ти зростав у циганській сім'ї або з самого дитинства дізнався, що воно таке клан, то жити без цього просто не вмієш. Надто цінуєш родинні цінності і надто сподіваєшся на інших.
Наша друга історія про актора Дензела Вашингтона, який миліший американцям за Тома Хенкса і навіть Джонні Деппа. Дензел Вашингтон шукав себе довго, спробував і медицину, і журналістику, аж поки не потрапив у студентський драмгурток.